На Н М Т вас дуже часто ловлять на словах-паронімах. Це ті слова, які схожі за написанням, але різні за значенням. Тому сьогодні ми з вами розберемо три слова, які схожі за написанням, але різні за значенням, але які ви дуже часто плутаєте. А саме ароматизований, ароматичний і ароматний. Поїхали! Ароматизований – це той, до якого додано якісь речовини, наприклад, ароматизоване тісто чи ароматизований напій. Тобто ми туди додали якісь речовини, тому воно стало ароматизованим. Ароматний – це той, який виділяє аромат. Тобто ароматизований – це той, куди ми додаємо якісь речовини, а ароматний, який виділяє е, аромат. А ось ароматичний – це той, який має приємний запах внаслідок додавання ароматизаторів. Доволі складні слова. Я вам раджу передивитись це відео, виписати в якийсь зошиток, куди ви будете виписувати лексичні помилки, пароніми і так далі, тому що це є кожного року на Н М Т, і точно запам'ятати. А якщо ти хочеш цікаво та якісно готуватись до